Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Турнірна ситуація в чемпіонаті України після одинадцяти турів на ваших екранах. Перші, перша п'ятірка – Шахтар, Металіст, Динамо, Минай і Чорноморець, що дуже неочікувано. Сьогодні ми будемо грати в чемпіонаті України з Чорноморцем, а також зі Спортінгом в Лізі Чемпіонів. З Чорноморцем проведемо хайлайт матч, з Спортінгом, звичайно, повний. Ну і наступній серії у нас дивіться, який, який календар. Спортінг, Шахтар, Олександрія в Кубку, Динамо, Манчестер Юнайтед, Кривбас непростий і Дніпро е, закриватиме рік цей матч з Дніпром. Тому будемо робити, мабуть, по два матчі в серії. В цьому буде матч хайлайт і повний. В наступній Шахтар і Олександрія — це два повних матчі проведемо. Так само Динамо з Манчестер Юнайтед. І тут, мабуть, хайлайт і повний. Сьогодні ми можемо забезпечити собі плей-офф Ліги Чемпіонів, але для початку зіграємо із Чорноморцем. Так, замінив я багатьох гравців. І ось таким складом виходимо. Це Рибак на воротах, в захисті Чачо, Маткобожик, Гомес, Ангуло, Бусько, Кабрера, Лопес, Домінге, Джата – це півзахист, і Охіо на вістрі атаки. Майже всю команду змінив, окрім трьох захисників. Тому що мені потрібні свіжі люди на Металіст. На Металіст. Металіста на Спортінг. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок, легенда, чотири хвилини, як завжди. І зустрічаємось на голах та моментах. Є перший забитий м'яч. Да Сілва забиває і виводить Металіст вперед. Непогано ми почали нарешті створювати моменти. Щось підлагало. Тут Джата. Чудова контратака. Пробіг а, за рахунок швидкості і викотив на пусті ворота. Але Да Сілва так пробивав, що міг і в голкіпера влучити. Леонардо Лопес да Сілва. Третій гол в одинадцяти матчах. Ох, оце так ми пропускаємо гол. І Єде забиває. Дуже Ой, ну, перевезли. Коротше, зараз ви побачите, як, як зіграв Матко Божик в цій е, ситуації. Від нього як від дерева. Відскочило прямо на ногу і їде. Ось так от. Ну і на цьому це все. Закінчується матч один один. Втрачаємо очки з Чорноморцем із-за однієї помилки. Ну ось він. Один єдиний удар у Чорноморця. А два очки ми втратили. Динамо виграє, Шахтар також втрачає очки. Я так розумію, Динамо виходить вже на перше місце. Зараз подивимось. Це у нас Ліга Чемпіонів. Так, Динамо виходить на перше місце. двадцять шість очок, так само, як і в Шахтаря, в Металіста двадцять п'ять. Ви подивіться, скільки команд мають по сімнадцять очок. Це Чорноморець, Металіст, е, Чорноморець, Олександрія, Минай, Кривий Ріг. Ну, тут така щільність дуже непогана. От перші три команди трішки вже відірвалися. Видно. Ну, а там ще вся боротьба. Так, Спортинг. Ситуація наступна. дев'ять, ми на першому місці маємо дев'ять очок. Спортинг має сім. І <clears throat> Монако грає з Манчестер Юнайтед. Сподіваюсь, що там буде нічия. А в нас легенда чотири хвилини. Граємо вдома. Виходимо на поле. Тому що в цьому матчі ми можемо забезпечити собі плей-офф вже офіційно. Нам потрібно зіграти в нічию або перемогти. Нічия теж виводить нас в плей-офф. І в останньому турі ми граємо з Манчестер Юнайтед. Не хочеться, звичайно, затягувати інтригу прямо до останнього туру. В першому колі ми з рахунком один нуль обіграли Спортинг на виїзді.
І зараз було б непогано ще раз це зробити. І тоді взагалі ми забезпечимо собі першу сходинку. Гомес. Я хотів на фланг закинути на Раделицького, а не на Кабреру. О, не Кабреру кажу, на Адріано. Взагалі дуже непоганий склад вимальовується у харківського клубу. Я маю на увазі по рейтингу. Майже Желєднєв майже вісімдесят. Адріано. Типу, дуже непоганий склад, яким можна досягати результату. Ні, не пробиває. Підгурський — це просто знахідка, як на мене. Дуже класний опорник. Вміє вгризатися в м'яч, в суперника. Зараз атакує Спортинг. Завозився з м'ячем гравець. І ми його забрали. Бруно Ларсен. Ану, проби... Ай, не дали пробити, заблокували. Так, я сподіваюсь. Так, це не буде червона картка. Тому чудовий, чудовий зрив атаки, навіть без жовтої. Раделицький. Закидання вперед. Лєднєв. Залишається Металіст в цьому сумбурі з м'ячем. Знову пробиває Бруно Ларсен, але знову заблоковано. Нзола. Матеус. Ох, як небезпечно тут Рибак. Молодець. Забирає м'яч до рук. Гомес. Менділ. Зіграємо через Бруно Ларсена. Бруно Ларсен. Пас на... Матко Божик, що тут робить Матко Божик? Це що за нерви такі? Трінкао, Трінкао. Трінкао не дати, не дати, Рибак рятує.
Ну, як довго він цю передачу віддає, Підгурський, я ж тебе хвалив. А так помиляється. Ну ось, відпрацював, молодець. Денис, начебто його звати. Ну куди ж ти побіг, Радилицький? Ну що? Щось. Виграли три матчі перших в Лізі Чемпіонів, а далі невже бензин закінчився? Хоча ротацію я проводжу в чемпіонаті регулярно. Ох, як вони розка... Ох, як вони розкатують! Лєднєв. Зараз можна якусь контратаку спробувати. Адріано. Радилицький. Оце нам повезло. Радилицький. Бруно Ларсен. Лєднєв. Навіс. Удар! Вище воріт. Адріано пробивав, ну. О, і це перший тайм закінчився, до речі. А там Монако виграє Манчестер Юнайтед, і це дуже мені не подобається, тому що... Тому що Монако залишає собі всі шанси нас обійти за такого рахунку. Манчестер, я не знаю, що з ним відбувається, але щось дуже і дуже нехоро... нехороше. Як в справжньому житті, так і в грі. Е, по такій ситуації Металіст десять має очок. Ну, якщо дивитись в режимі live, Спортинг вісім, Монако, я так розума... розумію, сім. У Монако ж чотири очки було. До речі, ем ю ми обіграли дуже важко. Всього-навсього один нуль, а тут Бруно Ларсен. Ви подивіться, як його чіпляють. Як же ж його чіпляють і не дають вийти один в один. Радилицький. Адріано, подача, Бруно Ларсен. Дуже довго цей м'яч летить. Дуже-дуже довго летів м'яч, що захисник встиг вибити.
шістдесята хвилина вже пішла. нуль нуль на табло. Як же ж Спортинг пресингує? Так, там два... О, два нуль. Вперше, мабуть, показали рахунок е, в паралельному матчі. Там два нуль Монако виграє Манчестера. Я вперше бачу, що показували рахунку. В двадцять другій частині... Ну, давно, типу, вже якось перестали ці плашки. І що, це не порушення правил хіба? Ого. Оці плашки з матчами в паралельні, от як грають команди, їх я в принципі не бачив вже. Я не пам'ятаю, з якої версії. А тут, а тут вдруг вирішили показати. Підгурський набирає хід. Ану, пробий! Непогано пробив, але, на жаль, в голкіпера. Помилка. Чудово, перехоплюємо. Ленєв. На Адріано! Трішки не встигає Адріано. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце так міг бути момент. Довгими передачами грають португальці. Намагаються з флангу на фланг переводити. Ох, ти що, як грубо. Що, ні, не проходить. Дуже щось важко з моментами. вісімдесят шоста вже хвилина. То одні атакують, то інші. Подача. Треба відбитись, відбитись! Рибак! Оце так сейв! На останніх хвилинах. Неймовірно. Ось Спортинг свій момент знайшов. Удар Рибак. І вперед. Леднєв.
Бруно Ларсон. А ну, контратаку. Раделицький. Раделицький. Пас на пусті ворота! Сінголані, дев'яносто плюс третя хвилина. Таки з останньої атаки ми змогли. Змогли забити. І це переможний м'яч, м'яч, який виводить нас в плей-офф. Ось так контратака. Подавав кутовий Спортінг і нарвався на контратаку. А до цього буквально на вісімдесят дев'ятій хвилині вони могли забити нам, але Рибак. Рибак витягнув. Ух, ось це так, ось це так момент. І все, Металіст набирає дванадцять очок і виходить в плей-офф. Металіст. Неймовірний шлях від першої ліги до плей-офф Ліги Чемпіонів. Знову обігруємо Спортінг з рахунком один нуль. Сінголані на дев'яностій хвилині. На дев'яностій хвилині вириває, здобу, здобуває перемогу. Забиває переможний гол. Давайте зайдемо, сходимо на прес-конференцію з такого приводу.
Time for a, a quick question.
І, до речі, це в нас дванадцять очок, Спортінга вісім, все, і ми, ми перше місце займаємо в групі. Так, е- чи нам пощастило? Ну, я не знаю, мабуть, трішки пощастило, тому що могли забивати нам, а з контратаки забили ми. Знову виграли в Спортінга. Ні, дуже, дуже було нелегко проти Спортінга, але, ну, заслуга гравців.
Чи були сумніви в перемозі? А, так, ну все таке собі. У нас всі б'ються до кінця, оце, оце правильно. Оце правильна відповідь, правильний варіант.
Thank you. That's all the questions we have.
Фух, ну що ж, давайте подивимося нашу групу. Спорт... Металіст. Перше місце, дванадцять очок. Нас вже Спортинг не дожене, як і Монако. МЮ вже офіційно вилетів з Ліги Чемпіонів, взагалі з Єврокубків. І Спортинг в останньому турі з Монако будуть вирішувати, хто гратиме в Лізі Європи, а хто гратиме в Лізі Чемпіонів. Давайте подивимося, як там Динамо і наші інші клуби. Олександрія. Ага. Це треба прокрутити ось сюди. І тепер можна дивитися. Олександрія, на жаль, програла чотири нуль Ференцварошу. Ого. А в останньому проти Севільї будуть грати. Є шанси на Лігу конференцій, але потрібно, щоб Ференцварош вигравав у Славії, тому що Олександрія Севілью, Севільї точно програє. Так, і ел ен зет тут ще десь було. А, ел ен зет всі матчі програє. Тут дуже важка у них група. І подивимося на Динамо. Динамо після п'яти турів забезпечує собі плей-офф Ліги конференцій. Чудово. Досить непогано. У нас Шахтар. Трішки підтомлені гравці. Але, ну, який графік вже є. Важкий, але потрібно якось це вирішувати. Ну а на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.